З'ясування обставин завершено з урахуванням того, що вислухані були всі, всі надали пояснення, хто бажав. Тому суд переходить апеляційний до судових дебатів.
3 роки боротьби після замаху на власне життя привели громадську активістку Наталію Ешонкулову знов до судових перепалок. Нагадуємо, суд першої інстанції у березні цього року виніс вирок трьом чоловікам, які напали на жінку у власному під'їзді. Їм призначили 11 років позбавлення волі та моральну компенсацію. Адвокатів підсудних це рішення не задовільнило, тому ті подали апеляцію. На черговому засіданні 10 червня у апеляційному суді відбулися дебати. Адвокати підсудних впевнені, що суд першої інстанції виніс неправильний вирок. За словами захисту, колегія суду не до кінця розібралася в ситуації.
Суд першої інстанції у своєму вироку взагалі не надав жодної оцінки.
Ба більше, сторона захисту впевнена, Наталія замовила себе сама, адже начебто була знайома з одним зі своїх нападників, потерпіла це заперечує.
Я с ним лично не знакома. У нас номеров телефона друг друга нет. То есть, когда я уже узнала, что мне сказал, кстати, правоохранитель, что Чульского выбрали, скорее всего, для того, чтобы он мог меня офизичить.
Вислухавши обидві сторони, колегія суду надала останнє слово обвинуваченим. Чоловіки повністю підтримали своїх захисників.
Якщо мене не задовольнить рішення суду, то згідно статті 55 Конституції України використаю всі методи для свого захисту і буду подавати скаргу в касаційний європейський суд.
Після промов підсудних судді видалилися до нарадчої кімнати. Після 20 хвилин перерви суддя озвучила вирок.
Вироком Дніпровського районного суду міста Дніпропетровська 5 березня 2024 року ухвалений щодо Кузьменка, Русак, Чурська скасувати та призначити новий розгляд судді першої інстанції.
Почувши таке рішення, Наталія не може стримати сліз.
Я вже розуміла, що буде якесь таке неоднозначне рішення. Коли підозрювані, коли оголошували вирок, вони сміялися, сиділи. Вирок суду такий. Їм дали запобіжний захід обвинуваченим у розмірі застави, який за них бандити сплатять.
Ми продовжуємо слідкувати за цією гучною справою в очікуванні, який вирок вдруге надасть суд першої інстанції.